Добрий день! Розглянемо сьогодні додавання та віднімання раціональних дробів з різними знаменниками. Можна скласти такий алгоритм. Щоб додати дроби з різними знаменниками, нам треба перше – розкласти на множники знаменники дробів, якщо це потрібно. Друге – знайти спільний знаменник, бажано найпростіший. Третє – знайти додаткові множники і звести дроби до спільного знаменника. Четверте – знайти суму або різницю отриманих дробів. І п'яте – скоротити отриманий дріб, якщо він скоротний. Такий алгоритм ви можете знайти в будь-якому підручнику з алгебри для 8 класу. Я за основу взяла підручник Олександра Істера для алгебри 8 класу. Розглянемо, як це відбувається на прикладах. А. Виконайте додавання цих дробів. Як бачимо, що на множники тут знаменники цих дробів розкладати не потрібно. Тож одразу знайдемо спільний знаменник. Бачимо, у нас ось тут 4m, а ось тут 5m. Отже, буква М буде стояти у спільному знаменнику. Тепер розбираємося із числовим множником. Тут у нас множник 4, а тут множник 5. Спільним знаменником нам потрібно записати той множник, який поділиться і на 4, і на 5. Причому обирайте найменше таке число. Це буде число 20 в даному випадку, їхній добуток. Отже, спільний знаменник буде 20m. Додаткові множники для першого дробу. На яке число або на який вираз треба помножити знаменник цього дробу, щоб отримати 20m? Ну, потрібно помножити на 5. А другий дріб, відповідно, потрібно помножити і чисельник, і знаменник цього дробу на 4, щоб у знаменнику ми отримали 20m. Тепер перемножуємо. 5 помножити на 3 маємо 15, додати 4 помножити на 2 маємо 8. Виконуємо дії у чисельнику, знаменник при цьому переписуємо без зміни. 5, 15 додати 8 маємо 23. Перевіряємо, цей дріб в нас нескоротний, отже, оце і буде відповідь. Розглянемо другий приклад. Так само будемо знаходити спільний знаменник. Тут у нас 4а, а тут 6а. Отже, множник а буде в нас у спільному знаменнику. З'ясуємо тепер числовий множник. Це буде число, яке поділиться і на 4, і на 6. Причому бажано обирати найменше таке число. Найменшим таким числом буде число 12. Для цього треба пригадати 6 клас, коли ми виконували додавання та віднімання звичайних дробів з різними знаменниками.
Додаткові множники для першого дробу. Щоб отримати тут у знаменнику 12а, нам треба домножити і чисельник, і знаменник цього дробу на 3. А для другого дробу, щоб отримати тут у знаменнику 12а, треба домножити і чисельник, і знаменник цього дробу на 2. Домножаємо. Я буду писати докладно. 3 помножити на а додати 2 мінус 2 помножити на 3 мінус 7а. Дорівнює. Спільний знаменник залишаємо без зміни 12а. Тут розкриваємо дужки. Маємо 3а додати 6, далі мінус 2, і тут розкриваємо дужки знову. Мінус 2 помножити на 3 маємо мінус 6, мінус 2 помножити на мінус 7а маємо плюс 14а. Зводимо подібні доданки у чисельнику. Знаменник поки переписуємо без зміни. 3а додати 14а буде 17а, 6 і мінус 6 буде 0. Як бачимо, цей дріб можна скоротити на а, тоді в нас залишиться у чисельнику 17, а в знаменнику 12. Отримали звичайний дріб. Перетворюємо його виділяємо цілу дробову частину, бо це неправильний дріб. Маємо 1,5. Оце остаточна відповідь. Приклад С. Знайти суму цих двох дробів. Так само будемо зводити дроби до спільного знаменника. В знаменнику першого дробу в нас стоїть АБ, а в знаменнику другого дробу b в квадраті. Множник b є і там, і там, але в першому дробі він йде в першому степені, а тут другий степінь. Отже, в спільний знаменник цей множник піде із старшим степенем, тобто b у квадраті. І так само в першому знаменнику є множник а, а в другому немає. Отже, в спільний множник піде і цей множник а. Спільним знаменником маємо вираз АБ у квадраті. Тепер знаходимо додаткові множники для кожного з дробів. Щоб знаменник першого дробу перетворити на АБ в квадраті, нам треба його домножити на b. За основною властивістю дробу на b треба буде домножити і чисельник. Так само знаменник другого дробу, щоб його перетворити на вираз АБ в квадраті, нам треба домножити на а, тому що b в квадраті в нас тут є. Перемножимо. B помножити на а мінус b Додати а помножити на b мінус а. Розкриваємо дужки у чисельнику, а знаменник поки переписуємо без зміни. АБ в квадраті. B помножити на А буде АБ, далі мінус b у квадраті, далі плюс АБ і мінус а в квадраті. Дорівнює. Продовжуємо далі спрощувати вираз у чисельнику. Мінус b у квадраті я ось так запишу на перше місце. Далі АБ і додати АБ буде плюс 2АБ. І далі йде в мене мінус а у квадраті. Подивіться, вираз у чисельнику дуже нагадує повний квадрат суми двох виразів або різниці. Давайте мінус одиничку тут винесемо за дужки, що в нас залишиться у дужках? B в квадраті, далі буде мінус 2аб і плюс а в квадраті. Тобто, подивіться, і справді, вираз у дужках – це ми тепер бачимо повний квадрат різниці двох виразів. Згортаємо його за формулою, маємо b мінус а у другому степені. В знаменнику АБ в квадраті. Дріб у нас нескоротний, тож оце і буде наша відповідь. Розглянемо далі друге, d. Дивіться, тут перший в нас вираз не дріб, але ми його представляємо як дріб зі знаменником 1. А другий дріб поки переписуємо без зміни. Знаходимо спільний знаменник. Ну, бачимо, що тут спільний знаменник буде 2p, тому що в першому дробі знаменник одиничка. Додаткові множники. Для першого дробу буде додатковий множник 2p, а для другого одиничка. Нам тут не потрібен додатковий множник, говорять, що він дорівнює одиниці. Перемножимо 2p помножити на 7p. Маємо 14p у квадраті. І сюди записуємо вже чисельник другого дробу, але пам'ятаєте, як у попередньому відео я його ось так візьму у дужки, бо в мене перед тим дробом стоїть знак мінус, і я не хочу припуститися помилки у знаках. Дорівнює.
Знаменник знову без зміни. Розкриваємо дужки в чисельнику. 14p у квадраті поки без зміни залишається. Далі мінус 14p у квадраті і відняти 3. Зводимо подібні доданки в чисельнику. 14p у квадраті і мінус 14p у квадраті буде 0, тож залишиться мінус 3 поділити на 2p. І я оцей мінус одразу поставлю перед рискою дробу. Маємо мінус 3 ділене на 2p. Дріб нескоротний – це остаточна відповідь. Розглянемо наступне, друге. Подивіться, тут уже в нас у знаменниках стоять многочлени. Їх на множники розкласти ми не можемо, вже тут неможливо це зробити. І спільним знаменником таких двох дробів, відповідно, буде їхній добуток, тому що ці многочлени на множники ми не можемо розкласти, і вони абсолютно різні. Отже, записуємо спільний знаменник 2а мінус 1 помножити на 2а плюс 1. Їхній добуток. Тепер додаткові множники. Відповідно, для першого дробу в нас буде додатковий множник 2а плюс 1, тобто той множник, якого не вистачає. Ось у першому дробі в знаменнику стоїть 2 мінус 1, а спільний знаменник ось такий ось. Тобто сюди не вистачає множника 2 плюс 1, домножаємо на нього. А для другого дробу не вистачає множника 2а мінус 1, це і буде додатковий множник. Перемножуємо а помножити на додатковий множник 2а плюс 1. Далі мінус а помножити на додатковий множник 2а мінус 1. Дорівнює. Розкриваємо в чисельнику дужки, а знаменник поки залишаємо без зміни. 2а мінус 1 помножити на 2а плюс 1. Розкриваємо в чисельнику дужки. Маємо 2а в квадраті плюс а мінус 2а в квадраті і знову плюс а. Зводимо подібні доданки у чисельнику. 2а в квадраті і мінус 2а в квадраті буде 0, а плюс а буде 2а. Подивіться, а в знаменнику в мене стоїть добуток двох виразів, добуток різниці двох виразів на їх суму. Це різниця квадратів двох виразів, і я одразу звертаю за формулою. Маю 4а в квадраті мінус 1.
Йдемо далі. Тут теж у нас у дробах знаменники многочлени. І як бачимо, що тут можна кожний знаменник ще розкласти на множники. Так і зробимо. У першому знаменнику винесемо спільний множник а за дужки. У дужках в нас залишиться х мінус y. У другому дробі винесемо у знаменнику спільний множник b за дужки. У дужках залишиться х мінус y. І вже тепер можна знайти спільний знаменник. Як бачимо, в нас є спільний множник х мінус y, отже, він піде у спільний знаменник х мінус y. У першому дробі є множник а, а у другому дробі є множник b. Тож у нас спільний знаменник буде АБ помножити на х мінус y. Тобто із всіх множників, які входять до складу знаменників кожного дробу. Тепер визначаємо додаткові множники. Для першого дробу бачимо, що тут у знаменнику не вистачає множника b, щоб такий знаменник був ось як у нас спільний. Тож сюди буде додатковий множник b. А в другому дробі не вистачає множника а, тож тут буде додатковий множник а. Маємо у чисельнику 4b додати 5а. Більше ніяк спростити ми не можемо ні чисельник, ні знаменник цього дробу, тож оце і буде остаточна відповідь. Наступне розглянемо. Так само тут спробуємо розкласти знаменник кожного дробу на множники. Знаменник першого дробу, дивіться, тут різниця квадратів двох виразів. Дорівнює добутку різниці цих виразів та їх суми. Знаменник другого дробу ми на множники розкласти ніяк не можемо, тож його просто переписуємо. Тепер визначаємо спільний знаменник. Подивіться, у нас у першому дробі добуток n-m на n плюс m, а в другому дробі знаменник n плюс m. Тож оцей n плюс m обов'язково буде присутнім у нашому спільному знаменнику, а також буде множник n-m тут. Тобто ми обираємо найбільше множники із тих, які входять у знаменник першого дробу і у другого дробу.
Визначаємо додатковий множник. Ну, для першого дробу нам додатковий множник буде одиничка, тому що в нас знаменник першого дробу такий самий, як спільний знаменник. А для другого дробу нам не вистачає множника n-m. На нього треба домножити. Отже, маємо перший чисельник 4n плюс m, а другий плюс, ну, якщо докладно писати, то там буде 1 помножити на n-m. Цей крок можна пропускати, якщо ви вже впевнені в своїх діях. N мінус m помножити на n плюс m. Так, тут у чисельнику 4n плюс m плюс n і мінус m дорівнює. Зводимо подібні доданки. 4n плюс n – це у нас буде 5n, m мінус m буде 0. Ну, а тут у знаменнику можемо записати різниця квадратів двох виразів n у квадраті мінус m у квадраті. Дріб нескоротний – це буде остаточна відповідь. Розглянемо наступне. Так само будемо намагатись знаменник кожного дробу розкласти на множники. Так, в першому дробі розкласти на множники тут нічого у знаменнику. А ось другий дріб, подивіться, це в нас повний квадрат різниці двох виразів. Згортаємо за формулою, маємо х мінус 5 у квадраті. Визначаємо спільний знаменник. В першому знаменнику в нас х мінус 5, а в другому х мінус 5 у квадраті. Отже, спільним буде старший дріб х мінус 5 у квадраті, перепрошую, старший степінь х мінус 5 у квадраті. Додаткові множники для першого дробу в нас х мінус 5 вже є, а щоб отримати х мінус 5 у квадраті, треба ще домножити на х мінус 5. Для другого дробу додатковий множник нам не потрібен. Можна дописати, що він одиничка. Перемножимо х помножити на х мінус 5 і мінус чисельник другого дробу х у квадраті. Дорівнює. Знаменник переписуємо без зміни. Тут розкриваємо дужки. Х помножити на х буде х у квадраті, мінус 5х і мінус х у квадраті. Зводимо в чисельнику подібні доданки. Х у квадраті і мінус х в квадраті буде 0. Маємо мінус 5х у чисельнику залишається, а в знаменнику х мінус 5 у квадраті. Дріб нескоротний, це буде остаточна відповідь. Розглянемо ще два приклади.
Знаменник кожного дробу розкладаємо на множники. В першому знаменнику спільний множник b виносимо за дужки. У дужках залишається b мінус 3а. Чисельник переписуємо без зміни. 3аб мінус 27а у квадраті. Так само знаменник другого дробу розкладаємо на множники. Виносимо спільний множник а за дужки. У дужках залишається b мінус 3а. Чисельник переписуємо без зміни. Тепер спробуємо визначити спільний знаменник. Поставте зараз відео на паузу та спробуйте зробити це самостійно. Спільним знаменником буде добуток А, Б та Б мінус 3а. Бачите, він складається з усіх множників, які входять у знаменники наших дробів. Якщо множник повторюється, то ми його записуємо один раз. А взагалі записуємо найстаршу степінь. Визначаємо додаткові множники для кожного з дробів. Дивимось на знаменник першого дробу та з'ясовуємо, чого йому не вистачає до спільного знаменника. А йому не вистачає цього множника а. Значить, додатковим множником буде а. Так само для другого дробу нам не вистачає множника b, тож тут буде додатковий множник b. Перемножуємо додатковий множник на чисельник кожного дробу. А помножити на 3аб мінус 27а в квадраті мінус b помножити на 3а у квадраті мінус b у квадраті. Дорівнює. Розкриваємо дужки в чисельнику. Знаменник записуємо без зміни. АБ помножити на b мінус 3а. А помножити на 3аб буде 3а у квадраті b. А помножити на мінус 27а у квадраті буде мінус 27а у третьому степені. Тепер тут розкриваємо дужки. Мінус b помножити на 3а в квадраті буде мінус 3а у квадраті b. Мінус b помножити на мінус b у квадраті буде плюс b у третьому степені. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. Знаменник поки переписуємо без зміни.
3а у квадраті b і мінус 3а у квадраті b буде 0. Тож залишиться в нас мінус 27а у третьому степені додати b у третьому степені. Я на перше місце поставлю додатний доданок b у третьому степені. І подивіться, чисельник цього дробу – це в нас різниця кубів двох виразів. Давайте розкладемо на множники. Маємо різницю цих виразів b мінус 3а помножити на неповний квадрат їх суми, тобто b у квадраті, додати 3аб і додати 9а у квадраті. Неповний квадрат суми відрізняється від повного квадрата тим, що ось тут немає подвоєного добутку, тут стоїть просто добуток тих виразів. І знаменник перепишемо АБ на b мінус 3а. Подивіться, в нас є спільний множник у чисельнику і у знаменнику b мінус 3а. Виконуємо скорочення на цей множник і переписуємо все те, що в нас лишилось. B у квадраті плюс 3аб плюс 9а у квадраті, а в знаменнику АБ. Цей дріб вже нескоротний, це є остаточна відповідь. І останній приклад розглянемо. Так само тут будемо розкладати на множники знаменник кожного дробу за можливості. Знаменник першого дробу ми ніяк не розкладемо на множники, тож перший дріб поки просто переписуємо. А знаменник другого дробу розкладемо на множники за формулою різниця кубів двох виразів. Маємо добуток різниці цих виразів на їх неповний квадрат суми а у квадраті, додати їх добуток а і додати квадрат другого виразу, одиничка. Чисельник. Тепер знаходимо спільний знаменник. Знову поставте відео на паузу та спробуйте самостійно знайти той спільний знаменник. Це буде добуток множників а-1 і помножити на а у квадраті плюс а плюс 1. Визначаємо додатковий множник для першого дробу. Дивимось на знаменник першого дробу. Чого йому не вистачає, щоб він був такий самий, як спільний знаменник? Правильно, не вистачає множника а-1. Знаменник другого дробу, він такий самий, як у нас спільний, да? Тобто тут додатковий множник буде одиничка, немає необхідності додатковий множник інший. Перемножимо а-1 помножити на а плюс 1 і додаємо чисельник другого дробу, додати а плюс 2.
Дорівнює. Розкриваємо в чисельнику дужки. Знаменник поки переписуємо без зміни. А мінус 1 помножити на а у квадраті плюс а плюс 1. Так, тут у нас стоїть добуток різниці двох виразів на їх суму. Це дорівнює різниці квадратів двох виразів а у квадраті мінус 1 плюс а і плюс 2. Зводимо подібні доданки. Що ми маємо? Знаменник поки перепишемо без зміни. А мінус 1 помножити на а у квадраті плюс а плюс 1. Тут маємо а у квадраті. Далі дивіться, я спочатку запишу плюс а, а тепер мінус 1 плюс 2 – це буде плюс 1. І дивіться, в нас є спільний множник. Ось цей вираз, да, який стоїть у чисельнику, такий самий у знаменнику. Скорочуємо на цей вираз. І тоді в нас у чисельнику залишиться 1, а в знаменнику а мінус 1. Оцей дріб вже нескоротний, це остаточна відповідь.